Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка дитячий спортивний мікс. Подивимося, що попадається в мішку від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Марвел, худі, 10-12 років, Пума, 11-12 років на хлопчика. Десь так само 10-12 років. Таке худі флісове, спортивні штани велюрові, це комплект. Верх-низ. Спортивні штани на манжеті. Ще спортивні штани. 13-14 років. Велюрові спортивні штани. Ще десь 10-12 років. Спортивні штани фірми Adidas на зріст 1,40 м. Продовжуємо розбирати. Худі, Skates Nation. Дитяче ще. Капюшонка дитяча. Десь 8-9 років. 12-13 на блискавці. Десь 10-12 років. На зріст 140 см. Капюшонка 7-8 років. Світшот 13-14 років. Ще світшот дитячий. Це трикотажний спортивний одяг, він універсальний, можна одягати будь-куди, і в садочок, і в школу, і на заняття спортом, на фізкультуру. Ціна низька, собівартість низька. Капюшонка. Капюшонка десь 10 років. 10-12 років. 8-9 років. Десь 8-9 років. Капюшонка Nike. Капюшонка.
8-10 років, світшот. Ще. Світшот. 8-10 років, худі. Світшот 12-14 років. Утеплений. Так. Примарк. Ну, в принципі, ми розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.